Київ Morning Show.
Так, я сподіваюся, що всі перемикнули на українську, а ще краще, щоб люди перемикали на радіо Київ 98 FM, без зайвих на те нагадувань. Тут мені здається, що ми от робимо кайфове інформаційне ранкове шоу, є чим поживитися. У нас постійно з'являються якісь цікаві люди. От, зокрема, зараз вже до нашої компанії долучається Андрій Мероник. Це письменник, підприємець, математик, волонтер. От багато регалій, але ми його запросили через те, що він написав свою книжку 2402. От зараз більше про цю книжку будемо говорити з паном Андрієм. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку, доброго здоров'я. Як чути?
Да, дуже класно вас чути.
Непогано.
Скажіть, тут це ваша вже третя книжка. Я тут зазирнув спеціально в крамничку Якабо, побачив, що ви ще перед книжкою 2402 писали книжку 69 невдалих побачень, а також «Золотий граль». Ну, а зараз от бачимо, потягнуло вас в серйозну таку прозу.
Так, є таке, є таке.
Да. Да. Ну, зрозуміло, що 24 лютого багато для кого стало несподіваним таким днем. Для когось війна почалася з 24 лютого, для когось трошки раніше, з 2014 року, а для когось вона взагалі не закінчувалась останні 400 років. Ну, менше з тим. Давайте розповімо про що ваша книжка. Це своєрідний щоденник війни, так? От далі вам слово.
Дякую. Спробую лаконічно розповісти. Це справді щоденник війни. Він містить мою основну розповідь про перших 42 дні широкомасштабного вторгнення, про те, як я його зустрічав в столиці.
А чого саме 42?
А наприкінці
Чого? Вибачте, перебиваю.
я можу розповісти або можемо залишити, бо відповідь є в книзі. Тому як тут ви порадите?
Давайте розповідайте.
Ні, розповідайте, все-таки цікаво.
Да.
Добре. Десь наприкінці 42-го дня надійшов запит в одну із спільнот малої авіації України про те, що набираються оператори БПЛА, оскільки я маю відношення до цивільної авіації. Я подав свою заявку і чекав відповіді. Відповідно, я хвилювався, переживав, не знав, чи зможу дописати книгу. І щоб не трапилось так, що в мене книга залишиться, як говорять, в тумбочці, в шухлядці, я вирішив, що можна її закінчувати. І тоді я швиденько закінчив книгу так, щоб потім вона не пропала. От і все. І тому так трапилося. Якогось задуму в 42, там 24 немає. Так просто трапилося.
Угу. Цікава дуже історія. Давайте тепер ще далі про книгу, бо ми вас трошки перебили, тому... Отже, там є розповіді, так звана компанія молодих людей, які опинилися посеред війни без власного на те бажання, ну і, власне, збірка історій від громадян нашої країни, підприємців, лікарів, блогерів, артистів тощо. Правильно?
Так, я просто коли вже дійшла справа до того, щоб видавати книгу, я зрозумів, що її можна використати якось з користю. І через це було вирішено додати ще розповіді інших людей. Тут є дві задумки в цьому. Перша задумка – те, що зібравши різні розповіді різних людей, ми можемо сформувати потім через 10, через 20, через 30 років ми зможемо сформувати якусь більш-менш правдиву точку зору. Тому що якщо всі люди розказують про якийсь один факт, кожен зі своїм емоційним забарвленням, тим не менше, це нам буде говорити про те, що та чи інша подія мала місце. І це буде об'єктивно. А друга, те, що ці співавтори, вони безпосередньо розповідають своїй аудиторії про цю книгу. І таким чином ми маємо змогу не просто написати про війну, яка в нас тут відбувається, але й зібрати кошти, віддати їх на допомогу ЗСУ, постраждалим і так далі. Це друга ціль, яку переслідував такий підхід. От, власне, все про книгу. Щоденник мою історію і багато історій різних людей.
Ну, разом з тим, от бачимо, що серед співавторів, ну, є багато публічних людей, там Павло Зібров, Мішель Андраде, Астаф'єва, Таяна, Жан Беленюк. Ну, словом, дуже багато, всіх перераховувати, ну, втомимось. А разом з тим, а ви там є історії звичайних українців, ну, звичайних киян, звичайних, не знаю, харків'ян, чернігівчан?
Так, а вже ж, там є історії звичайних людей, є історії звичайних професіоналів своєї справи. Скажімо, вибірка людей дуже різнобарвна, і там якоїсь однієї залежності, взаємозв'язку там точно немає. Старалися зробити максимально широке охоплення, наскільки це було можливо.
А ви в них брали інтерв'ю, чи вони самі надсилали вам тексти?
Дуже по-різному насправді було. Хтось просто записував голосові повідомлення, кидав членам нашої команди, вони там це вже перетворювали в текст цифровий. Хтось просто, як ви кажете, у якості інтерв'ю це було. А хтось дав готовий текст, взагалі без помарочок, готовий його тільки скопіювати і вставити довелося. Тому отак.
Це такі от своєрідні документальні свідчення, зібрані в цій книзі, так?
Я би хотів їх називати вже ж документальними, але все-таки це суб'єктивні думки окремих людей.
Ні, почекайте, почекайте.
Я думаю, кажу,
Що значить суб'єктивні думки? Кожна думка у нас з вами, і ну, ви ж розповідаєте про те, як люди зустріли 24 лютого, а інакше й бути не може. Це є от документальне свідчення, коли людина розказує, як вона зустріла 24 лютого.
я дякую за слушне зауваження. Я можу пояснити, чому я так сказав, тому що, як я вже повідомляв, 42 дні я описував, і коли мова вже дійшла до того, щоб редагувати текст, там вже книжка була геть готова, То мушу зізнатися, я відмовився від багатьох розділів, тому що вже коли трошечки, трошечки ситуація стала спокійнішою, я зрозумів, що деякий текст написаний, умовно кажучи, неадекватно. Можливо, це був страх, можливо, це були якісь переживання, і навіть я сам себе звинувачував в певній суб'єктивності або необ'єктивності, іншими словами. От я з цих міркувань відштовхувався, коли казав, що все-таки документальним це можна з натяжкою назвати.
Ну, ми не можемо бути об'єктивними, це в принципі. І взагалі, де та об'єктивність полягає? В кожного своя точка зору, своя об'єктивність. Тобто це суперечливе взагалі поняття не для ефіру, не для ранкового, бо зараз зануримося в якусь філософію, вона нам зараз не потрібна.
Я погоджуюсь.
Да, дивіться, от чому от ви зосередили свої зусилля, я так дивлюся, серед співавторів вашої книжки, та чимало публічних саме людей, от ми вже про це говорили, і Мішель Андраде, і Павло Зібров, і Даша Астаф'єва, і Гарік Корогодський, бізнесмен, Євген Кот, танцівник, Володимир Остапчук, телеведучий. Ну, чим зумовлений такий підбір таких кадрів?
І він нічим не зумовлений. У нас була мета отримати, врешті-решт, аудиторію якусь. Це пояснює, чому деякий відсоток людей публічні. Вони дають змогу отримати цю аудиторію для того, щоб проект жив і розвивався і виконував ту функцію, яка на нього покладена. Це з першої точки зору. З другої точки зору, все функція покладена, скажімо, в будь-якому випадку, якби я продавав цю книгу, я б всі кошти віддавав на ЗСУ.
А яка функція покладена? Яка функція?
Функція конкретно зараз, в такому стані, як і зараз, це примножити. Тобто не просто так, як вона в книгарні, там, наприклад, 333 гривні, а отримати ще більше коштів, які можна буде передати на хороші справи. Тому що є люди, які платять 1000 гривень за книгу, 2, 3, 10 і навіть 20 разів було. Тому це можливість зробити більше користі тим самим ресурсом.
Чекайте, а чому от так відбувається, що окремі читачі платять там і 10, і 20 тисяч? Ну, тобто це вони розуміють, що цей дохід піде на Збройні сили, чи це, ну, не знаю, мають якісь ексклюзивні там, можливо, підписані екземпляри?
Може, якісь, знаєш, такі літери спеціально тиснені, золотиста оправа.
Ну, не знаю, да.
Ні, там все значно простіше. У нас на сайті офіційному книги немає фіксованої ціни, є повзунок, де ви можете встановити ціну, яку ви хочете. І максимальне значення цього повзунка 9999. Відповідно, кожен собі вибирає стільки, стільки він хоче задонатити. І ми взагалі не позиціонуємо книгу як товар. Ми її позиціонуємо як такий символічний подарунок, подяка за те, що ви долучилися до донату, до цих вкладень у перемогу. От така офіційна позиція. Але тим не менше, поряд із цим, малесенький шматок книг, там близько 100-200, вони були передані в книгарні, їх можна придбати. І в книгарнях фіксована ціна 333 гривні. От тому так це працює.
Ну, я зрозумів, тобто це своєрідна така форма донейту, ви, власне, самі про це сказали. Ну, оригінально, насправді, питань немає. Тут єдине, що питання... Ну, я не читав книгу, важко говорити про неї, та? Але давайте спробуйте ви її прорекламувати, чому слід прочитати цю книгу, що там такого унікального, які унікальні свідчення. Ну, мені здається, от там, зокрема, якщо мова йде про наших публічних осіб, мені здається, що всі ми, всі, хто були в Києві в той день, в той ранок, всі переживали плюс-мінус однакові історії. Там ми почули вибухи, власне, почали стежити за новинами, почали приводити до ладу власне життя, от
Хтось збирав речі, хтось їхав на роботу, хтось, не знаю, просто хтось за місто, хтось на роботу, хтось...
збирати речі, да, там. Та, не на роботу, хтось за місто одразу вирушив, да? Ну, плюс-мінус історії однакові насправді. Тобто це не історії людей, які опинилися, наприклад, на Каланчаку, там, да? Чи на Чонгарі, де пункт перетину, де там, де кацапи потім, та.
Ну да, і Каланчак, і Чонгар, да. Або в Херсоні, або в Маріуполі.
Да, тобто ці історії для мене, або в Маріуполі 100%, а ці історії для мене були би, ну, цікавішими, ніж історії там 3 мільйонів киян, наприклад.
Я зрозумів, це дуже круте питання, дякую за нього. Ви запитали, що унікального, і наштовхнули мене на думку, що якраз родзинка цієї книги в тому, що там абсолютно нічого унікального немає. І з того, що мені розповідають люди, які прочитали книгу, це можливість саморефлексії. Вони читають і пригадують, і більше того, вони розуміють, що справді не тільки в них так це було, всі плюс-мінус все те саме. Тому тут якраз головна фішка в тому, що нічого унікального немає. Це можливість ще раз зануритися в спогади і зрозуміти, що не тільки ви так жили, а й багато-багато інших людей.
Добре, що ви, як то кажуть, ну, не боїтеся визнавати відсутність унікальності, хоча я звик все-таки читати літературу, яка мені щось нове відкриває, а саморефлексія – це добре, я думаю, що це просто, ну, як, це до психолога треба ходити, щоб самовідрефлексувати, та. Ну, але тим не менш, які подальші плани, традиційне питання, без нього ніяк. Які, можливо, задуми нові ви виношуєте?
Зараз ми хочемо завершити третій тираж. У нас буквально кілька десятків книг залишилося. Є кілька там благодійних аукціонів, де ми постараємося реалізувати ці книги. Потім в ближньому майбутньому, може 2-3 тижні, ми роздамо всі кошти, які накопичилися, прозвітуємо про це все і будемо приймати рішення стосовно того, треба подаватися в четвертий тираж чи не потрібно. Ось і такі плани.
А от розкажіть, будь ласка, тиражі, і про які тиражі йде мова? Мені здається, ми мали свого часу розмову з письменником Андрієм Кокотюхою. Він тут взагалі вважається найтиражнішим українським автором. То, здається, там бестселери в його виконанні, які швидко досить розкуповуються, це там 10-20 тисяч екземплярів. Ну, Ну, такі от цифри на українському ринку. У вашому випадку, які тиражі?
У нашому випадку мова йде про один тираж, 1000 книг. Треба розуміти, що вони всі фінансуються з власної кишені. Відповідно, я не знав, чи зустріне тепло публіка взагалі таку ідею. І тому 1000 книг – це те, що я був би і так готовий віддати, скажімо.
Якщо мова йде про четвертий тираж, це вже буде там четверта тисяча, так?
Четверта тисяча книг, так точно.
А загалом ви зараз зібрали за три тиражі скільки грошей?
Уже близько 800 тисяч.
Ага. І всі ці кошти просто передаються в перевірені благодійні фонди на допомогу Збройним силам України, так?
Так, і постраждалим. Ну, половину ми вже роздали за попередні тиражі. Так сталося, що останній тираж, він найбільший фінансово. Останній тираж ми будемо зараз в ближні тижні розподіляти.
Тут ще такий цікавий момент. Державне агентство України з питань мистецтва і мистецької освіти включило вашу книгу 2402 в список претендентів на здобуття премії імені Олеся Гончара в 23-му році. Ви знаєте про це?
Так, вже ж знаю. Цей конкурс уже закінчився. Книга просто була номінована, але вона не отримала там ніяких місць, тому йдемо далі.
Але ви, ну, сподівалися, що щось таке отримає?
Насправді там всі роботи були дуже гідні. Там основний критерій – це наслідування, підтримка українських національних цінностей. Відповідно, всі книги дуже гарно відповідали цим критеріям. Щоб робити якусь якісну оцінку, як мінімум, треба було їх всіх перечитати. Я тільки поверхнево зробив якийсь огляд і розумів, що я б, наприклад, сам не знав би, хто там має перемогти.
Угу.
Відповідно, так.
Андрій, ну тут ще от питання, ну вже навіть не з приводу книги, а просто цікаво, як ви дійшли до, власне, письменництва, бо є от про вас інформація, те, що ви математик і дослідник. От, ну, математик і письменник, ну, воно то, звичайно, так може бути, і ви своїм прикладом це показуєте, але як з математики переключились на письменництво? Бо все-таки там точна наука, а письменництво – це така гуманітарна, подекуди навіть, знаєте, навіть і не наука, по суті, це так, чи то мистецтво, чи то поклик душі.
Так, інколи потребую фантазії. Дякую за класне питання. Тут також, насправді, все досить просто. Коли я займався математикою, один був великий проект, і дуже-дуже багато знань було цікавих отримано. І я просто переживав за те, щоб вони не пропали. Тому що там проходив рік після того, як проект закінчився, другий, і я розумів, що якісь спогади, знання вивітрюються. А в мене були чернетки, нотатки про це все. Я вирішив запакувати це все в книгу. І потім так трапилося, що я показав видавцеві, він погодився це все видати. Ми зробили книгу, вона доволі тепло була, зустріли її аудиторія, її розкупили.
Потім так само це трапилося з наступною книгою. Ну і потім, уже коли я почав робити нотатки про війну, знову вийшла з цього книга. Все починається з того, що я просто занотовую для себе, це, знаєте, на цю фотоспогад. Хтось робив фотографії, і я собі роблю нотатки. І з цих нотаток, якщо їх накопичується доволі велика кількість, потім може народитися книга. Так це було в мене, принаймні.
Хтось в Фейсбуці занотовує щось, а ви от в нотатки і одразу в книжки це все перетворюєте, так?
До речі, дуже слушно. Може, через те, що в мене немає там Інстаграму або Фейсбуку публічного. Ділився щоразу.
Ви не в ногу в часом крокуєте. Ви що?
Дуже немного, дуже немного. Можливо, тоді, як в мене був оцей простір, куди б я міг це виливати, можливо, тоді не було б цих нотаток і як наслідок не було б книг. Можливо, так, да, це дуже-дуже слушно.
Да. Ну, дякуємо вам за відповіді. Андрій Мероник, письменник, підприємець, математик, на секундочку, волонтер, ну і, власне, автор книги 2402, де зібрані історії людей, публічних здебільшого людей, які опинилися посеред війни без власного на те бажання, так анонсується в книзі. Ну і серед цих людей Павло Зібров, Мішель Андраде, Даша Астаф'єва, Жан Беленюк, Володимир Дантес, Катерина Кухар, Володимир Остапчук, Гарік Корогодський та інші.